Театральний сезон завершується. Місцевий храм Мельпомени зазнає капітальної реконструкції. Сезон був вдалим та прибутковим, звітує директор облмуздрамтеатру Ростислав Держипільський. Місцевого глядача вкотре актори потішили мистецькими прем'єрами. Їх було аж сім. У топ-п'ятірку кращих увійшли дебютні та уже знані за межами України постановки.
Солодка Даруся. Бачите, як якийсь такий щасливий квиточок, щасливий птах для нас, яка знову для нас приносить найбільше грошей. На другому місці по доходах у нас є наша прем'єра «Майже ніколи не навпаки». На третьому місці «Казочка по щучому велінню». На четвертому місці е, «Таксист два» або «Кохання на швидкості». І на п'ятому місці «Заробітчанки» або «Мамо, повернись».
Гордістю театру стали оновлені гримерні. Тут меблі не міняли понад тридцять років. Такі внутрішні реконструкції дирекція театру здійснила власним коштом.
Від вісімдесятого року, за тридцять два роки, нами було обмебльовано наново наші гримерки. Тобто от у вісімдесятому році, як театр здався, ті меблі і залишалися.
В театрі актор проводить більше часу, аніж вдома, зізнається Олексій Гнатковський. Робочий день нерідко триває до опівночі, а гра на сцені емоційно виснажує. Облаштовані гримерки додають домашнього затишку та комфорту.
У нас робочий день е, специфічний, тому що ми працюємо з одинадцятої до другої, потім перерва і з шостої до десятої. Е, тому дуже часто там на обід додому не, не встигаєш піти, або працюєш над роллю, і дуже важливо, щоб було якесь комфортне місце, щоб мати можливість відпочити.
Окрім господарських реконструкцій, оновили місцеві актори також репертуар. Міжнародний день театру двадцять сьомого березня вони святкуватимуть у звичній для них атмосфері, під звуки музики та у світлі софітів на сцені. Глядачам презентують черговий творчий експеримент «Увесь світ театр». Театральний капусняк – це поєднання гумору із цілою вереницею номерів. Режисуру святкового концерту створюють спільно усім колективом. Солодка Даруся місцевого театру акторка Галина Баранкевич виступатиме сольно.
Актори пропонують те, що вони мають, те, що вони можуть. Відповідно, режисер, вже маючи вибір від кожного, кожного виконавця, він вибирає чи пісні, чи танці, чи там ще якісь інші номери, і, ну, чи, власне, це підходить в загальну режисуру, чи воно поміщається. Ось. Ну, власне, у нас був концерт до восьмого березня, і зараз, що мені подобається, що він буде змінений.
Неординарні номери, танцювальні, вокальні, пластичні, оркестрові колективу нашого театру.
Увесь світ театр – не остання концертна новинка від місцевих театралів. Попри скорочений сезон, репетиції у стінах Мельпомени вируватимуть. На черзі постановки «Три сестри» та «Пані міністерша». Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.